And finally, the It's happening, folks. Don't blink. Так, усім друзі. Ох, the йо. The right, oh, Граємо з новою пушкою, з новим пістолетом. Ну, Як новим. Новим у мене. Так, то він не новий нова предная Бля Steamrollers have returned to the arena. Retaliation is building up. The powerhouses need to stay alert. What a take charge attitude from the Red oh, ah! out! 근데 Да бля. Вот так станем. Ох ти бля О, десятку взяли Ну, easy, до речі blood Та бля. Хотів на пушку переключитись. Батут би. блядь. блядь. Стань не дать. Да, все? Ча не попадаю блядь. Cash out C One elimination to the next Okay, let's go. Ох, бля, снайперка наверх ты бля. Ой-ой-ой, трошка не Зараз выиграем. Из Реально було їздити, прям максимально. Єдине, що мене напружує, це довго те, що гроші накоплюються, накопичуються. Хочеться спробувати нові пушки. А щоб купити, ну, ну, це, це жесть. Там сотню, по-моєму, за перемогу нараховує. Типу дуже довго, як на мене. Треба прям плотняцько задроти цю всю гру, щоб Щоб пушки всі відкрити. На всі пушки на всі хлоперів і Ну, на всі класи плюс приціли, щоб було зручно. Сподіваюсь, що третього підгрузить нам. Сьогодні я погано стріляю, до речі. Вау. Бачила, яка тіма три хавіка рожають. Їх буде довго вкоти.

О, є є Та, бля Вони тут всюди Ох, блядь, що я її закинув Що то я їх фігню наробив? Блін, дв двійкою кої виграть в у нас не дуже багато. Та й враховуючи те, що ви... це рандоми А тут, походу, пачка грає, бо в них скини однакові. О, нам третього підкинули. На на нейв бля был попадает Ух ты блять бежит за мной Я застрял Бля, ну їх тупо дуже довго колупать. може взяти. Бо щось я сьогодні погано відчуваю. Мишку Ой, я думал я вищий підлечу. Ну ти посильніше вперед закине, а воно. вверх не полетів, зато вперед полетів. Так. Треба вриватися. Ай-яй-яй! Яка довга перезарядка? Ледь встиг його сбрить. Як? А, він Внише на етаж нижче, йомаю Ти сюди. Блін, не я сам? Ух ти бля. Ах, да блять, сходы, блядь. Так пора забирать у них.

Так, блин, я сейчас на трику на низ переключаюсь, а тут нема ножа. Так, апоксе, не манаже. И так я квадки не можно. А, хотя не, я стоп, я рывок нажал. А ну. Так что... О, так вот можно. блядь, сейчас нагло. Ну, копать на жирней. Да блять. Не да. Ли фокусить. Тут треба жовтих фокусить тут не команды грають. Так ну час у нас ще є. Щаби інтернет не лагав сідає. Бля, дуже швидко збрив. З нової пушки. Дуже швидко. А там Ой-ой-ой. Ой, хорош. Гарно, як вийшло Може з крючком теж пограти, Бо я з блинком зазвичай граю Блинка просто аж три. Бля, сюди не пройти. А якщо так. А, ніфіга, поняв блядь Серьёзно Шуро розові душить А все рози забрали, бля. Не, ну у нас зато той шанс Стоп. <laughs> Блядь, як я по ньому не попав? Одним, одною кулею. Ну, что, наш там? В жопу, я його бачив. Я його бачу б. прочитав просто. Та блядь? Де ти батут, а? Ага. Так, тихо. Спину. No, we just passed the halfway point, and I'm really impressed with the team so far, June. That's for sure, and then keep your eyes glued on this epic battle.

Диви. Капець не мувається. І втік. Саме головне, що він таки втік. Бляха. А я так сильно не підскочу. Ой, закинув говняну. Икзалісти. Вони крадуть, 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 крадуть. І... бля Але ми теж не встигнемо. Да. ну шо ж зато не та команда Рандоми перемогли друзі от такі от каточки вийшли на сьогодні в the Finals. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати українське військо. Під цим відео ви знайдете цікаві посилання. Там круті чуваки, які періодично збирають на військо. От, люди непрості, перевірені. Коротше, заходьте, підписуйтесь, буде більше українського контенту. У вас стрічки і зможете підтримувати війська через них. Ну або своїми методами. Дякую за перегляд, друзі, і до нових зустрічей.